Шоколадний брауні або коричневе тістечко підкорює серце своєю простотою та глибиною смаку, яку дарує якісний темний шоколад. У мисці, встановленій на водяній бані або в мікрохвильовці, розтопіть 200 г чорного шоколаду та 150 г вершкового масла. Дайте охолонути. До шоколадної суміші додайте цукор, також яйця і все ретельно перемішайте. Довго не перемішуйте, нам не потрібна піна, а просто однорідна емульсія. В окремій мисці змішайте борошно, какао-порошок та 1/2 чайної ложки солі. Дайте сухі інгредієнти прямо в шоколадну суміш. Перемішайте, але не занадто довго, інакше брауні буде жорстким. Перекладіть тісто в підготовлену форму, застелену пергаментом. За бажанням посипте зверху горіхами та випікайте в розігрітій духовці до 175 градусів протягом 25-30 хвилин. Як перевірити готовність? Краї мають стати щільними, а середина має здаватись ще трошки вологою і тремтіти. Приємного та підписуйтесь!